Сьогодні, 8 травня, День пам'яті та примирення. Це той день, коли всі ми згадуємо і шануємо українців, які боролися за мир і віддали своє життя для того, аби ми з вами зараз жили. Якби не вони, то й перемоги б не було. Друга світова зайшла до кожної української сім'ї, забрала мільйони українських життів, зруйнувала тисячі українських міст і сіл. Таку жертву не забувають, її пам'ятають і несуть у душі, бо надто дорогою ціною заплачено за мир. Щоб перемогти війну, треба пам'ятати.
Свята. Учні, вчителі, батьки. Я хочу сьогодні звернутися особливо до першокласників. Вони сьогодні повинні запам'ятати оцю урочисту мить, коли вперше в історії України ми відзначаємо 8 травня як День пам'яті і примирення. Вперше в історії. Саме 8 травня 1945 року о 23 годині 01 хвилина над Європою запанував мир. За мир була заплачена величезна ціна. Про неї нагадують пам'ятники, які є по всій нашій країні полеглим воїнам. Але ми згадуємо полеглих для того, щоб шанувати живих. На жаль, їх залишилося вже дуже мало. І в тому числі незрівнянно велику ціну заплатив за мир український народ.
Життя, яке віддали воїни за перемогу, звісно, було недаремним. У них у всіх були дочки, сини, які народили своїх синів, тобто онуки уже тих солдатів, які загинули на війні. І ось саме зараз цим онукам випала така доля, бо історія повторюється. Знову головним фронтом у нас стає Східний фронт, де цим хлопцям доводиться відбивати знову навалу, але на цей раз уже російських нацистів. Тому ми повинні зробити все, щоб пам'ятати подвиги і дідів, і онуків. Пам'ятаємо і оточуємо їх увагою. Пам'ятаємо і перемагаємо. Слава героям! Слава Україні!
Далеко пам'ятають ті страшні часи, хоча що їм і не хочеться про них згадувати. Неможливо позбутися нав'язливої, жахливої думки, а прийде ж день, коли піде з життя останній з цих літніх людей з орденами. Піде у вічність, понесе з собою живі спогади. Що ж залишиться після них? А залишиться пам'ять. Світла пам'ять про незабутних героїв. Мир стояли, у бій ішли за волю без вагань. Найкращі квіти ми їм подаруємо, вшануємо хвилиною мовчання.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришел.
Любимый мой родной, снова день принес разлуку, пробежный Ты, любимый мой, иди, родной. Бьется в тесной печурке огонь, на коленях солдата слеза, и поет ветер крепкий гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Только пули свистят по степи, только ветер гудит провода, а сквозь звезды мерцают. Ты, любимая, знаю, не спишь, и у сельской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих глаз, как я хочу прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами.
Сторіччі Європа пережила і весь світ пережив дві страшні світові війни. В Першій світовій загинуло більше 10 мільйонів людей, у другій, по самим найменшим підрахункам, більше 60 мільйонів у Другій світовій війні. Українці в складі Другої світової війни приймали участь в збройних формуваннях у радянській армії. Майже 7 мільйонів українців пішли на фронт, із них половина не повернулася з 41 по 45 рік. За часи, щоб зрозуміти, що пережила Україна і українці в 20-му сторіччі, чому це свято дуже актуальне на даний момент і, скажімо так, трошки, може, з запізненням, але будемо ми <clears throat> відмічати цю дату. З З початку 43-го по жовтень 44-го року, коли були найбільш активні фази боїв за визволення України, середня добова кількість загинулих солдат, які загинули або були поранені, виведені зі строю, було з числа радянської армії 69 тисяч. Кожен день 69 тисяч вибувало зі строю. 7 мільйонів українців пішло на фронт, половина з них з фронту не вернулася, а та половина, яка повернулась, повернулась інвалідами. Оце такі цифри. Київ після окупації втратив майже 60% свого населення. 40% в Києві залишилося тої чисельності, яка була. Ну, це так, тільки сухі цифри. Потім, після Великої Вітчизняної, українці зазнали втрат, коли приймали участь в складі радянської армії в Афганістані. Більше 3 тисяч за 10 років не повернулося наших героїв, хлопців. Так склалося, що зараз, у 21 столітті, ну, ніхто не очікував, що так колись буде, ніхто не розраховував, що Україна, миролюбива дуже держава, буде <clears throat> вести бойові дії, тим більше, що на своїй території. От, зараз у нас втрати за рік антитерористичної операції приблизно складають більше 1500 солдатів, волонтерів, які загинули, і більше 6 тисяч у нас поранених. Ну, хочу вам сказати, що війна – це, ну, страшніше війни, мабуть, не мабуть, а смерть є. Але хлопці, які зараз виконують свій обов'язок громадянський, які не дали планам Кремля распространиться вот этой заразе, которая сейчас в Донецкой и Луганской области, не дали распространиться на Харьковскую, на Николаевскую, на Херсонскую, на Одесскую. ДНР, ЛНР занимают сейчас всего лишь третью часть той территории от Донецкой области, которую они планировали сразу одним прыжком, одним махом взять. Это все благодаря тем ребятам, которые выполнили свой гражданский долг, вот, которые, к сожалению, гибнут, но держат, не дают пройти глубже, вглубь нашей территории так называемым войскам ЛНР, ДНР. Вот хотелось бы, чтобы вы все, особенно старшеклассники, морально были готовы в любой момент пойти, встать на защиту своей родины, чтобы не стыдно смотреть, когда люди сейчас, когда страна требует Требуют защитников, прячутся, уходят, уезжают в Россию. Но этим людям потом все равно когда-то будет стыдно, когда-то им выплюнут, пусть не жены, пусть не родители, дети когда-то скажут в глаза, чем вы занимались, когда хлопцы гинули, не пропуская. И то, что сейчас в зоне АТО ребята не пропускают сюда всю навалу, вот благодаря этому мы живем спокойным, обычным життям. Вот. У нас функционируют все, скажем так, органы власти. Ну, очень заметна разница на тех территориях, которые оккупированы сейчас ДНР и ЛНР, и здесь у нас. В общем, общий смысл в чем? Хотелось бы сказать, что если пока в Украине есть вот такой дух патриотический, вот есть люди, которые готовы встать на защиту нашей державы, то в нормальных, скажем, регионах, в нашем регионе будет спокойно, будем жить, будут дети спокойно ходить в школу, не будут гибнуть под бомбардировками, под бомбежками мирные жители. Что могу сказать? А тем, кто погибнул, они, конечно, погибли за всех нас. Слава Украине!
Це лютий, за лютий, і чути крик пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри І знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі, і сиві ветерани, згадавши ту війну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани, цей день кладуть тюльпани, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни, що тоді мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Обелиск над рекою стоит, будто воин, хранящий покой. Плачет мать, обнимая гранит. Вот и свиделись, шепчет родной. С неба солнце июньское льется, и такая стоит тишина, но осколком горячим рвется мирный полдень, былая война. Сын в атаку когда-то бежал, бой жестокий гремел над рекой, и на теплую землю упал, будто к маме прижался щекой. С неба солнце июньское льется, и такая стоит тишина, но осколком горячим рвется в мирный полдень былая война.
Стані, щоб ми мали змогу жити так, як ми зараз з вами живемо. Тому я зараз пропоную одну хвилиночку постояти, поміркувати, подумати. Сьогодні багато говорили і на лінійці про всі ці події. А потім ми дозволимо вам пройтись і покласти квіти там, де ви вважаєте за потрібне. Домовилися? Зараз ми з вами одну хвилиночку помовчимо, а потім уже походимо. Да.
Теплую землю упал, будто к маме прижался щекой. С неба солнце июньское льется, и такая стоит тишина, но осколком горячим рвется в мирный полдень былая война. Катит сонные волны река, и задумалась мать глубоко, гладит камень нагретый рука, а глаза далеко, далеко. С неба солнце июньское льется, и такая стоит тишина, но осколком горячим рвется в мирный полдень былая война. С неба солнце июньское льется, и такая стоит тишина, но осколком горячим рвется Мирный полдень, былая война.